Йо, хеллоу, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні будемо продовжувати грати в прекрасну чудесну гру під назвою GYLT. Дякую всім за вподобайки, за коментарі під минулим відеороликом, он там я залишу, обов'язково переглянь, щоб розуміти, що ми тут робимо. Ну, а ми з вами продовжимо розуміти, що у нас тут коїться і що ми тут робимо, того що давненько не було відосів по GYLT, трішечки у нас є перепади, точніше перебої зі світлом, тому не завжди була змога записувати вам контентик. Але в будь-якому випадку, приємного тобі перегляду, смачного та вмощуйся комфортніше. Вподобайка та коментар буде чітко. Ну, погнали розбиратися. Минулого разу, наскільки пам'ятаю, ми знайшли все ж таки один ключ. Да? Да. Один ключ ми знайшли, а нам потрібно тут аж цілих три. Тому залишається два. Мапа на таб. Тут у нас зачинено. Це якраз таки, де нам треба відчинити. Ось тут ми не були і ось тут ми не були. Давай сходимо, подивимося. Нам в будь-якому випадку треба тинятися по цим всім залам дуже довго. І бажано... А на яку клавішу присідати, я не пам'ятаю. Ага, на пробіл. <laughs> Забувся. Так, тут темно. Тут темно. Тут темно, і нам потрібно, мабуть, ось он туди пройти якось. Давай спробуємо сюдою. Спробуємо сюдою. Не видно, як завжди, ніфіга. До речі, в мене буде до вас таке невеличке прохання. Хочу дізнатися вашу точку зору. Можемо прибрати хромаки, якщо є бажання, і зробити просто на фоні якийсь цікавенький фон. Я не знаю. Так, ліхтарик. Я не знаю навіщо, але очі я... Ага, навіщо? Ну от навіщо. А нам он туди, мабуть, якось треба пробратися, пролізти. А щоб туди пролізти, нам потрібно забрати ось цю штуку. А як її забрати, я не знаю. Будемо шукати, будемо шукати. Так от, просто хромаки, як бачите, він буває, відвалюється, буває, не відвалюється, по-різному буває. Так, а нам якось на ту сторону треба перелізти. Переліз є. Звалім, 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 звалім. Звалім, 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 звалім. Нас запалили, нас запалили, нас запалили. Блядь. Придеться махатися з ними, походу. А може не при... Нас завалять, да. <laughs> А як я так спалився? Бо, ну, блядь, не видно ніхуя в цій грі. От реально не видно ніхренашеньки. Темно. Темно, як там, де немає світла. Цілуй мене там, де немає засмаги, блядь. Зберігалка, в принципі, тут є, ну, прекрасно. Зберігалка тут є. Нам потрібно якось пробратися на ту сторону. Вон туди. Хоч ми звідти і прийшли, але там є кімната, в якій ми не були.
Давай подивимося, як вони рухаються. В принципі, рухаються вони по класиці, по стандарту. Зараз мої очі трішки привикнуть, звикнуть до цієї темряви, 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 темряви. Ага, тут можна ось пройти. Добре, хорошо. Навіщо лізти на рожон, якщо можна на рожон не лізти? Окей. Батарейку бачу. Батарейку бачу, хорошо. Тут, в принципі, сральня дашконка, більш нічого і немає. Ну, підемо далі, підемо далі. Якраз ось ця кімната, вона буде наступною, в якій ми не були. Чи правильно я пам'ятаю, що вона зачинена? Мабуть, неправильно. Не видно ні хрена. От сюди. Отут, да? Отут ми не були. Давай подивимося, що тут є. Так, тут є прохід в кімнату поруч. І батарейки тут є, і ось ця штука. Давай занюхаємося.
Oh, good.
Ага. Прекрасно. Так, тут більш нічого немає, да? Ліброн? Да, більш нічого немає. Ну, поповзли тоді в цю поруч кімнату. Тут щось. Ой-ой-ой. А, у нас є, до речі, камінчик, давай звільнимо цю душу, я не знаю. Я думаю, що це душа. Все гаразд, можеш йти.
You can go.
Схоже на шматочок квитка на фунікулера, але він старий, зношений, ви можете розписатися на пороху у будь-який момент. Чую? В смислі розписатися на пороху? Це що значить розписатися на пороху? У нас таке було? Ага. Ну, окей, окей. Так, світло. У нас є. Що це?
It's another strange book.
Ще одна книга. Ага. <clears throat> Де аж, блядь, захрип. Чешеться сильно. Я продовжую чухатись, як божевільний. Медсестра сказала мені не робити цього, але вона не знає, як сильно мені цього хочеться. А єдине, чому я радий, що їх більше немає, цих тупих нікчемних медсестер. Я бачив, як вони дивляться на мене, цей вираз презирства. Вони вважали мене огидним. Ну так, моя шкіра огидна, я знаю. Почервоніла, із ранами. Немодельна зовнішність. І вона свербить дуже сильно. А де кляті знеболювальні? Стає все гірше і гірше. Коли почалася кровотеча, я вибіг з палати, кричати на тих ледачих медсестер, але їх там не було, їх ніде не було.
Я блукав коридорами, шукаючи якісь ліки, щоб полегшити біль, але там було до біса безлюдно. Якби я тоді знав, що ховається в цих темних кімнатах, я б не кричав так голосно. Гадаю, воно почуло мій крик. Це жахлива почвара. Вона вискочила ні звідки, розмахуючи крилами, як маньяк, намагаючись відірвати мені голову. Я знаю, що це було, але воно не було схоже на людину. Шкіра була як у мене, червона, потріскана, огидна, але обличчя перевернуті догори дригом, величезний рот і гострі зуби. Кошмар. Я б загинув тут же на місці, якби не Купер, мій лабрадор. Ніхуя себе. Не знаю, як він мене знайшов, але він з'явився в останню секунду і відволік почвар, щоб я зміг втекти. Тепер я тут у пастці, в цій кімнаті, з Купером на колінах. Намагаюся сидіти тихо, настільки тихо, наскільки це можливо. Але так чешеться, я мушу почухати його тихенько, моя шкіра, як у почвар. Я перетворююсь на це. Тому вони залишили нас у лікарні? Я думала, що в мене псоріаз, але, можливо, це щось інше. Щось набагато, набагато, набагато гірше. Я не можу повірити, що помру в цій дурнуватій лікарні. Принаймні Купер зі мною. Він хороший пес, він не вважає мене огидним. Правда, Купер? Я не знаю, що відбувається з його очима, вони виглядають яскравими і зеленими, але немає сумнівів, це мій старий Купер. Він помер, коли мені було 7, але він повернувся по мене. От як. От як. Тобто, в принципі, ця кімната нам ну, не дала якби нічого. Не дала нам нічого, того що... Ну як, в принципі, історію ось, я так розумію, це був індивід жіночої статі. Бо чухала. Вот, ну окей. Тоді нам потрібно якось знову... Тихо, блядь. Нам треба знову якось потрапити наверх. Знову потрапити наверх. А це так треба було? Ні, якийсь скрипт спрацював чи що? Бля, мурашки по шкірі пішли. Хорор, блядь, почався, хулі ти хотів. Так, ну вирубаємо ліхтарик. Да, буде темно, але ну вже як є. Тихо. Лука. Ага. А, в якій кімнаті ми ще не були? В тих кімнатах ми були. Тобто нам треба якось дістатися наверх, але з цієї сторони. Ось цієї. Бо там є кімната, в якій ми не були. Ну, кімнати навіть, я б так сказав. Але як туди дістатися? Це вже питання, до речі, таке цікаве.
Давайте всі туди. А я поки що сюди. Я тут ще раз перевірю. Блядь, не видно ніфіга. Тихо, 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 тихо. От сюди. Десь має бути якийсь прохід, по-любому має бути. Не може бути такого, що ми просто в нікуди йдемо, правильно? В цій кімнаті ми теж були, да, здається? Так, в цій кімнаті ми теж були, і тут немає ніяких проходів. Да, серії будуть такі, бачиш, трішечки нудними, тому що я поки не роздупляю, куди мені треба йти, але, ну, такі вже у нас будуть серії. От в тій кімнаті ми теж не були. Можливо, туди якось обійти, і там є прохід наверх, можливо. Давай спробуємо. Давай спробуємо. Просто не дуже хочеться з ними, якщо чесно, махатись. Ой-ой-ой, ти мене не бачив. Не дуже хочеться з ними махатись, якби. Бо їх сильно багато, а я маленька дівчинка. Якби тому. Тому якби ось так. Тут, в принципі, можна пройти без питань. По стелсу, обережненько, нікого не чіпаючи. Ось ця шушоль розвернеться. І ми собі тихенько тут проліземо. Тихо, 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 тихо. Ти мене не бачиш, ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Не бачиш? Не бачиш. Ну, там не можна пройти, от в чому вся суть, тому підемо вон туди. <clears throat> Вон ті кімнати підемо, поліземо. Не бачу, бачиш, паттерн у нього такий, що він ходить туди-сюди. Тобто це дає нам можливість, в принципі, тут пролізти. Я буду дуже здивований, якщо там все ж таки можна пройти. А давай я піду спочатку перевірю, чи можна там пройти, да? Щоб ми тоді не блукали, не того, не сього. Мені здається, що тут не можна, тут буде зачинено. Ну да. Хоча он там між манекенами прохід є. Явно для того, щоб ми там пролізли. Але, ну не знаю. Пішли далі, пішли далі дивитися. Плюс, як ти пам'ятаєш, в минулій серії ми випустили якогось монстра. І цей монстр може нас, я так розумію, нахлабучити. Ага. Так, і це ми потрапляємо куди? Це ми потрапляємо у ці зали. І через них, можливо, десь ми наверх, я думаю, і маємо змогу вилізти, да? Чи, мабуть, ні? Що заважає просто перелізти через цей ящик, я не розумію. Можливо, десь я щось пропустив. Ну, це пара. А, до речі, ми той ключ так і не знайшли. Чи знайшли? А, яка на трічку, да? Ні, на ось цей.
Так, тут ми піднімали тиск. Тут ми піднімали тиск. Потім я пішов куди? Я пішов сюди. Ліхтарик. І повернув тоді ось сюди. А отут що? Отут ми не були. Можливо, десь тут якраз таки ми і пройдемо туди, куди нам потрібно. Чого? Міни? Ну тут, як мінімум, можна кудись спуститися. Вже непогано. Вже непогано. І куди це ми спускаємося? Якась шахта. До речі, ми тут не були. Окей. Окей. Тут можна просто пробігти. Так, ліхтарик. Хіра тут шахта, я тобі скажу, під школою, да? А, пташка. Якось можна і збити звідти. Я знаю, що це ж якась пасхалка. Ага.
I wonder if there are more of these.
Цікаво, чи є ще таке? Не знаю. Тебе не цікавить питання, що це таке? Так, і от ми десь вийшли. Ага, от якраз таки, бачиш, другий поверх є. От і ключ. От і ключ, якась загадка. Ні, монстр. Монстр, якого ми випустили. Сповнив гівно, от і воно. Маленький ключ з цифрою 1. Це один із трьох ключів, необхідних для відмикання підвалу в спортзалі. Вибачте за мій французький. Зі мною це вперше.
No, no, no.
Ні-ні, я знаю цей звук.
I know that noise. It's that fire monster again.
Це вогняна почвара, знову. Ну, з вогняною почварою, в принципі, я думаю... Да, це, походу, буде зараз наше поле бою, нам треба буде щось робити на швидкість. Ладно. Що ж робити? Почекай, я сюди прийшов за ключем, да. А як спуститись туди? Почвара, а ти можеш мене спустити? А, погоді, ось ця ж ця лісниця, оця драбинка, вона веде сюди донизу якраз. Можливо, нам потрібно якось на неї потрапити? Цілком можливо. Просто вона там якби начебто зачинена з усіх сторін. І це дивно. Як люб'язно. Так, ну окей, ключ ми ще один знайшли, і нам, виходить, залишилось знайти ще один. Ще один, але я думаю, він, мабуть, випаде швидше за все з тої почвари. Смердючої, гімнючої почвари. Давай ще раз пройдемо сюдою. Не бачу сенсу я нам... Хоча? Десь же ж ми тут колись... Десь ми тут же ж десь вийшли, да? Чи я повертався? Так, ну, булінг, да, це ми пам'ятаємо. А другий поверх, до речі, я так і не потрапив. Ага, і от ми тут. Ага, і от ми тут. А, ну, в принципі, ми повернулися туди, куди і йшли. Давай подивимося, спробуємо.
Тут було око, я пам'ятаю. Ну да, ми коло ціле нарізали. Давай відразу ключика.
It's locked.
Є, і ще один ключик нам залишається. І ми зараз підемо, якраз таки його спробуємо дістати, можливо, он там. Я не знаю, туди можна ж якось спуститися. Так, ну раз почвару ми вже чуємо, значить тут щось є. Я просто не розумію, як там пройти можна. Давай, в принципі, тут спустимося, підійдемо ближче до сходів, до драбини цієї, і подивимося, що вона себе представляє, якби. Бо я щось поки не дуже бачу можливостей там якось спуститися, злізти. Що ми тут? Тут ми були, да? Емілі, не тікай. Ага. Камера спостереження. Окей. Ти вже, мабуть, знаєш, куди треба йти, а я, мабуть, не знаю. Ну, не мабуть, я не знаю. <clears throat> Да. Ну, я не знаю, там більше... Ну, як, там немає можливості спуститися. Швидше за все, то для того, щоб піднятися. Ну, тут якби ніяк, я туди не... Там ніяк реально не спуститися просто. Бачиш, там, ну, немає підходу. І це мене бентежить, якщо чесно. У нас плюс один ключ, а толку, якби, ніякого немає. Від того ключа. <clears throat> Ну, як він є, але... Де ми ще не були? Ну, от нам от сюди треба. Тут ми були, де ми тільки не були тут. Можливо, підказці. Це місце теж змінилося, тепер воно схоже на якусь в'язницю, але я вже не намагаюся знайти в цьому сенс. Тут є сходи, які ведуть прямо на дах, але я думаю, що єдиний спосіб потрапити на них — це з підвалу. Ну, виходить, що так. Добре, тоді, мабуть, як я все ж таки знайду, куди мені треба йти, я обов'язково підімкнусь, тому зустрінемося вже там. Так, здається, я зрозумів, куди нам потрібно йти. У мене варіантів не так багато, варіанти залишаються лише одні. Це там, де ми дубасили око. Треба бути трошечки уважнішим. Зараз там оглянемо цю кімнату більш детально. Я думаю, ми там щось маємо змогу знайти. Того що, ну блін, я тут облазив де тільки можна. Толком нічого не знайшов. Так, оця шняга мене запалила. Іди давай на своє місце. Ага. От тут, да? Ні, не тут. Сусідня. Чи тут? Блять. Я знов заблукав.
А, та кімната взагалі, здається, на другому поверсі. Бля, я не туди побіг, да, та кімната на другому поверсі. Все нормально, все нормально. Все чітко. А зараз ми туди дійдемо, да. <laughs> Та кімната на другому поверсі. Я про що я казав, що нам потрібно потрапити в ту кімнату, яка на другому поверсі, он та дальня. І вона там не одна, їх там дві, а то й три. От, але потрапити туди ми можемо тільки через одну з цих кімнат. От, бачиш, тут, блін, якось ось можна тут залізти. І ось тут є око. Я так розумію, їх має бути три. Да, і третє там. Третє буде знаходитись в іншому трішки місці. От просто трішки треба трошечки бути обачнішим і уважнішим, і тоді буде все виходити і буде все чітко, прекрасно. Просто, ну, інакшого шляху немає просто. Тут просто немає. Так, ось це око. А я ж його начебто... А, я ж помер, ну да. Да? Да. І тепер ми маємо змогу совати цю штуку, щоб поставити її ось тут. І там собі спокійно пройти. Ну, я сподіваюся, я поставив, да? Нормально? Пролізеш? Я думаю, там проліземо зараз. От, і таким чином ми потрапляємо в сусідню кімнату, а там далі зараз вже будемо дивитися, що. Того, що я там не був, я не знаю, що там. Але залишилось знайти один ключ. Один нещасний. Маленький ключик. От сюди. Хоп. І хоп. Да. І тут ми проходимо. І таким чином ми потрапляємо, звісно ж, якби в цю кімнату. Що не перелізти ящик? Там якийсь двіж Париж, як завжди. Чи не перелізти ці ящики, я не розумію. А нам туди і не треба, чи нам треба туди, я не знаю. Будемо мати на увазі, що тут теж є вентиляція, якщо що, я правда не знаю, на що вона тут потрібна, але вона тут є. Є, та й добре. Так, ось в цій кімнаті ми не були. Це нова кімната. Тут є батарейка. А давай візьмемо.
Finders keepers.
А, якби більше нічого тут немає. Ну, йдемо далі тоді. Зверху. Уважніше, уважніше, Бобе, уважніше. Так, тут є офіси якісь. Да? Домашні перемагають. І от якраз ми з цієї сторони цих манекенів. Так, тут є теж батарейка. Добре. Ну, погнали, погнали. Офіси. Інгалятори. Вертикальної синхронізації немає. І не треба нам, правильно таке? Не надо, не надо. Лишнє, лишнє. Так, і от останній ключ. Останній ключ, беремо його. Маленький ключ з цифрою 3. Це один із трьох ключів, необхідний для відмикання підвалу в спортзалі. А, ну да, звісно ж, нам не дадуть просто так його забрати. Я не можу рухатись.
Ну да. Нова ціль — спуститися в підвал спортзал. Тобто нам тепер потрібно просто повернутися. Да? Це означає, що це монстр якийсь зараз на нас буде нападати. Той самий, да? Просто якщо... Гаразд, я більше ніколи сюди не повернуся.
Okay, I'm never coming back to this place again.
Я тебе чудово розумію. А я і не пройду ніяк там, да? Назад то вже. Тільки тут спуститися можна, більше ніяк. Ну да. Окей, вимикаємо ліхтарик. Будемо знову йти по темноті. Якби вибору у нас особливо якби і немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пішли до дупи. Пішли до дупи. А-ха-ха! А! Я знаю, де він мене не побачить. Я зверху, я сховаюсь, я сховаюсь. Хавай. Нюхай, хавай. Все, отут воно мене не побачить. Фух. Так запалився, блядь, калічно, ну. Все, мужики, по місцям, немає вам чого то. Чіпати ото мене, да. <laughs> Я майже дійшов туди, куди мені потрібно. Ну, йолки-палки, ну що це за... Ти бачиш монстр, який собака рижі? Гівнюке. Ще давайте отуда всі валіть нахрен. Довбні. <laughs> Ну, а хулі вони? Все. Звалюємо звідси, все. Ось останній ключ. Дергаємо і йдемо до підвалу. Так, на трічку, да, у нас був, здається, чи на двічку? На двічку. Тут є інгалятор якийсь. Батарейки є.
Nice.
А підсвічу спочатку. Можливо, тут щось є цікаве, щось, що нам необхідне, але начебто нічого такого не видно. Get good, get lost. Хорошо. Так тут, в принципі, можемо просто обійти тут і... Гасити нічого не потрібно. А от отут я, пожалуй, да. Тут, мабуть, я все ж таки потушу. І інгалятор я візьму. Бо вони трошечки мене надамажили.
Sweet.
Так, а ну тут, мабуть, значить, буде зачинено, да?
It's locked from the other side.
Ну да, з іншого. З іншого боку. Ліхтарик. Оп. Так, куди ми йдемо? Так, ми якраз проходимо, да, це зараз підвал, зараз буде у нас шматочок нової мапи. Якби ж то, да?
Ouch. That Ouch. Ugh, okay.
Ага.
I guess there's no going back now.
Гадаю, шляху назад немає. Ну, я думаю, да. Я так розумію, що у нас зараз буде якийсь boss fight, тому давай залишимо його зараз, мабуть, на наступну серію. Тому я подякував тобі за те, що ти сьогодні пограв зі мною. Обов'язково став вподобайку та пиши коментар, ділися відеороликом з тим, кому буде це цікаво. Ну і вже підвал ми з вами будемо проходити безпосередньо на наступну серію. Я відразу її піду записувати, тому що зараз мають вимикати світло, я думаю, я маю встигнути. Тому я ще раз пожав тобі руку, файного тобі дня чи вечора. Зустрінемося в наступних відосах і файного тобі настрою. Па-па!